Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаю вас, шановні слухачі та глядачі нашого YouTube-каналу, і запрошую до програми «Лікар знає». Чи знаєте ви, що на шкірі багатьох людей живуть кліщі, які називаються демодекс? Зазвичай вони не несуть ніякої загрози, і навіть лікарі кажуть, що виконують якісь корисні функції, вони поїдають якісь рештки там шкіри. Але якщо цих кліщів дуже багато, то вони можуть спричинити певні проблеми як для шкіри, так і для очей. Отже, сьогодні у програмі «Лікар знає» ми будемо говорити про демодекоз повік. Вітайте гостя нашої студії. Це відомий український лікар-офтальмолог, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця Сергій Риков. Добрий день вам.
Доброго дня.
Так, одразу вже за традицією запрошуємо до розмови і наших слухачів, і наших глядачів. 098 009 98 98 – це номер нашого вайберу. Пишіть нам на нього. Так само писати можна у чаті під трансляцію. Всі запитання, вся корисна інформація, бо іноді там люди пишуть просто, ну, от щось їм сумно, і вони пишуть казна що, всю корисну інформацію будемо озвучувати. Крім того, хочу нагадати, що кожен з вас, якщо має якісь проблеми із очима або просто для профілактики, а профілактика – це надзвичайно важливо, говоримо про це у кожній програмі, може звернутися до медичного центру «Очі Клінік». Це адреса Василя Липківського, 16В, неподалік від Південного вокзалу залізничного. Ну або телефонуйте, щоб дізнатися деталі, 0800 333 707. Інформація прозвучала на правах реклами. Сергій Олександрович, але давайте почнемо не з кліщів, а з моїх нових окулярів.
Вони вам дуже личать, так. Знаєте, дуже добре, що у вас є стиліст для телеведучої. Це взагалі дуже потрібно, тому що образ людини, характер, зовнішність, колір шкіри, колір очей, тобто це все повинно бути в якомусь певному образі. Ви його зробили.
Дякую. Ну, я просто не можу цього не сказати, що ми колись з вами говорили про оптику «Очі Клінік», так?
Так, ну це зробили очі клінік, правильно, так.
«Очі Клінік» зробили, причому по фотографії, навіть без примірок і без підбору оправ.
Так.
Так що дякую величезне фахівцям, які зробили мені такий чудовий подарунок.
Здоров'я.
Тепер щодо кліщів.
Так.
Ну, чесно кажучи, я вам перед ефіром казала, коли я там начитувала, озвучувала анонс, режисер мені каже, після того, як я озвучила, режисер каже: фу. Ну, насправді не фу, це ж типу як норма, правильно, у більшості вони є і кажуть, що до 18 років особливо.
Так, це сапрофіт. Сапрофіт – це якщо співживає нормально із шкірою, наприклад, людини, обличчя і таке інше. І важливо, що от кількість демодекса є певна. І ми знаємо, що він може бути в вигляді яйця, а може бути в вигляді живої личинки. Так от, сам період розвитку демодекса – це від личинки, від яйця до личинки 18 днів. Чому лікування, от пацієнти повинні знати, чому лікарі призначають лікування 3 тижні, щоб попасти в цей цикл повністю і щоб знищити демодекс, практично можна його забрати весь. Дуже цікаво, що, знаєте, багато людей, вони психологічно не можуть витримати, що в них в оці живе кліщ. Чесно кажучи, я колись також зробив аналіз, я подивився, що є, і я спокійно не жив, я все-таки збавився від нього. Існують сучасні технології, ми про них розкажемо, але оце бажання, розумієте, почистити себе. Ну як, ти людина і в тебе кліщ, розумієте? Ну насправді він то сапрофіт, але коли їх багато, <clears throat> то вони що роблять? Не тільки поїдають мертву там шкіру і таке інше, але ж вони виділяють екскременти, тобто вони кудись викидають їх, розумієте, а куди? На повіках появляються лусочки, оце і є їхнє виділення, і попадає це все в кон'юнктиву, і появляється в нас алергійний кон'юнктивіт, папілярний кон'юнктивіт, тобто кон'юнктивіт на оці якраз продукти їх розпаду. Через те, коли ми бачимо синдром червоного ока, перше ми думаємо про демодекс. Треба подивитися, який він і чи потрібно його лікувати. Він лікується достатньо легко.
Давайте, давайте інтригу потримаємо.
Так, він лікується достатньо легко, тільки треба витримати правильну технологію лікування.
Так, дивіться, ви назвали синдром червоного ока, кон'юнктивіт. Що ще може бути спровоковане великою кількістю цих кліщів?
Це може бути, наприклад, рогівка пошкоджена, це кератит. Це коли ти дивишся на сонечко і око аж примружується і біжить сльоза. Це вже був кон'юнктивіт демодекозний, а це вже переходить на рогівку. А коли на рогівку, то вона дуже погано відновлюється, бо в рогівці немає судин. І важливо, що от, якби цей демодекоз, скажімо, не мішав нам в хірургічній практиці, от 7% пацієнтів, які приходять на хірургію, ми відміняємо оперативне втручання. Чому? Тому що там є блефарит, а він частіше всього демодекозний. Блефарит – це запалення краю повік. Уявіть собі, ми робимо порожнинне оперативне втручання, катаракту, так? Забираємо свій кришталик мутний, ставимо штучний кришталик, але там вже є отвір, хоч у нас все стерильно, але там є отвір вхідний, називається порожнинна операція. І ризик якийсь запалення існує, якщо не вилікувати оцей блефарит. Це дуже важливо.
Така людина, що не відчуває, не бачить, що є проблеми з повіками.
Ви знаєте, старі люди можуть цього і не замічати. Бо в основному це захворювання, які там ми оперуємо, глаукома, катаракта і таке інше, це старі люди. Друге діло, молодь, яка оперується з приводу ексимерної корекції, вона дуже ухожена, і накладні повіки, і обробка повік, і шкіра дуже чудова. А от старше покоління, воно, ну, трошечки, можливо, забувають, тому що ми говорили з вами недавно про деменцію, так? Також можна забути просто вмитися. І тоді появляються ці лусочки. І ці лусочки, вони попадають в кон'юнктиву. Якби ж вони попадали назовні, випадали. Для цього потрібно перше, що вмитися обов'язково. Я завжди раджу або гліцеринове мило, або взяти якесь мило дезінфікуюче. От, і завжди кажу, що не бійтеся, щоб мило попало в очі, бо око виділяє дуже багато сльози, і воно промиє. Демодекс, він таке хронічне захворювання. Він то є, то його немає. І якщо ми вилікуємо демодекс, наприклад, на очей, а не вилікуємо демодекс шкіри обличчя, то і що? То перейде з обличчя знову на очі, тобто на цибулинки, і знову буде жити на краях повік і прямо в цибулинці вії. Тому що демодекси, як роблять дослідження, виривають декілька вій, так, і під мікроскоп, і видно, там зразу видно, як він ножками рухає, тобто і скільки там його.
А, до речі, от вії – це один із симптомів, коли, може, навіть немає там кон'юнктивіту, немає почервонінь і набряків, але випадають вії, то це так само.
Звичайно, так. Якщо випадають вії, це частіше всього демодекозного характеру, тому що демодекс вже живе в самі цибулинки вії, і там багато харчових продуктів, там і жири, і білки, і що тільки хорошого немає там. І вони поїдають це, і практично як корінь дерева під'їдають, і так точно дерево в'яне і вія випадає.
І от ви сказали ще фразу, якщо демодекс в оці, насправді він же ж в основному на волосяному покриві, правильно, обличчя? На цих ворсиночках, що ми маємо.
На обличчі то так, а в оці це в основному у нас ідуть як ячміні, як халязіони і таке інше. Тобто це коли таке затвердіння в людини є, яке довго не проходить місяць-два. Це більше всього, що демодекозного характеру, треба його обов'язково попробувати пролікувати, якщо ні, то видаляти.
Це можна, не знаю, профілактувати. От ви казали, типу, вмиватися. От якщо там жінки не будуть засинати, ну там лягати спати з косметикою, так, вмиватися, то можна запобігти оцьому масовому поширенню цього демодексу?
Звичайно, це контактне захворювання, це на подушку лягти, наприклад, з когось з своїх родичів, можливо, і дитина десь, скажімо, була в садочку чи ще щось, чи чоловік десь був, тобто десь лягав спати в відрядженні. Так от, на цю подушку, якщо лягти, то можна заразитися.
Угу. Так, дивіться, у нас є вже запитання від... Я пам'ятаю, ми ще тримаємо інтригу і відтягуємо момент, як вилікувати.
Ні, є чітка сучасна технологія, як вилікувати. Ми інтригу не будемо тримати, ми просто розкажемо в кінці.
Розкажемо, але трішечки пізніше. Тут спочатку про діагностику. Наприклад, Анастасія запитає. Підкажіть, будь ласка, хочу перевіритися на демодекоз повік. У приватній клініці дерматолог може одразу зробити аналіз чи відправить кудись у шкірвендиспансер? І як довго потім чекати на результат? Ось таке запитують.
Ну, дивіться, це робиться зразу. Тобто вриваються вії, от кладуться під скельце і під мікроскоп, і зразу видно.
Видно.
Тобто фарбуються і зразу видно. Практично це є в кожному шкірвен-диспансері, це в багатьох приватних клініках, а тепер можна і не робити цей аналіз. Чому? Тому що ми по клініці бачимо, що це все-таки запальний процес, ми бачимо, що це зміни характерні для демодекса, і ми відправляємо на таку терапію, яка називається IPL.
Ага. Це вже про лікування. Ні, давайте Наталі відповімо.
Оце вже саме нове, так.
Давайте Наталі ще відповімо.
Тут можна і не робити аналізи, да, можна не робити.
Да. Питання до Сергія Олександровича. Чи передається демодекоз очей членам сім'ї? Ну, ви вже трішечки про це сказали, так?
Так, і отут дуже важливо, це гігієна, дійсно, прасування подушок, одягу обов'язково. Ну чим? Чим втираємося, те треба практично її прати кожного дня, тому що важливо оцей контакт, якщо ви доторкнулися до обличчя, то вже він може бути на шкірі.
Зрозуміло. 098 009 98 98. Пишіть нам, будь ласка, ще запитання. Так само хочу назвати ще один номер телефону 0800 333 707. Це безкоштовна багатоканальна лінія медичного центру «Очі Клінік», де ви можете отримати весь спектр послуг, пов'язаних із вашими очима, і діагностика, і лікування, і профілактичні огляди. Будь ласка, звертайтеся. Телефон я назвала 0800 333 707, ви його бачите зараз і на екранах, а так само приходьте на вулицю Василя Липківського, 16В. Інформація прозвучала на правах реклами. Отже, лікування.
Так.
Як сьогодні лікуємо демодекоз?
Ну, дуже багато є препаратів, які написано, що там демодекс, там то стоп, то ще щось, там то ні демодексу, то різні такі препарати.
Угу.
Дійсно, воно впливає достатньо непогано, але сама технологія займає оці 3 тижні лікування.
Чому? Тому що ми знову говоримо від яйця до самої личинки. Проходить до 18 днів. І нам треба постійно лікувати, щоб вбити оцю яйце ми не вб'ємо, ми вбиваємо вже личинку, як вона вилуплюється, коли жива вона. І от лікування, от IPL, що це таке? IPL – це ультразвукова установка, Ізраїль випускає, Америка випускає, тобто вже клініки в Києві і в Україні, вони, деякі клініки мають це обладнання. Дуже класне обладнання, контактне, тобто накладається зверху гель на повіки і таким датчиком прикладається і ультразвуком, що робиться? Розріджується оте сало, яке загусло в самій цибулині, от, разом із, скажімо, тими яйцями, самими личинками, а воно ультразвук вбиває їх. І от вбиває ті личинки, потім стає те сало таким рідким, і лікар під мікроскопом бере і після цієї процедури отак проводить спонжиком і видавлює повністю, очищає самі мейбомові залози. Дуже важливо і залози, де знаходяться сам демодекоз. І от важливо, що ця процедура проводиться 3 рази, з, наприклад, інтервалом там 3, 4, 5 днів до тижня. І після першої процедури людям стає зразу легше. Однозначно, тому що так почистити неможливо масажем, чистим масажем неможливо почистити. А от ультразвуком називається IPL. Тобто, і ви можете запитувати в кожній клініці, скажіть, чи у вас є чим лікувати демодекс? Якщо є, то вам запропонують це. Що поганого в демодексі? Та оці постійні блефарити, які приводять до халязіонів, до гнійних процесів повік і до ячменів. І от вони нам мішають хірургам оперувати. Пацієнт має прийти на оперативне втручання, а в нього зачесалося, почервоніло віко, все відміняється оперативне втручання, тому що потрібно провести повний цикл лікування, включаючи антибіотики, можливо, навіть і кортикостероїди додаємо. Так що демодекс ми не любимо. Хірурги не люблять демодекс.
Кліщів ніхто не любить.
Терапевти, офтальмологи люблять, тому що це їхня робота, вони отримують задоволення, вони лікують і бачать результат, розумієте?
Люблять?
А до нас приходять, і це вже для нас велика трагедія. Через те й придумали, мабуть, хірурги придумали IPL, щоб швидко вилікувати від демодекса і від блефариту.
Так, дивіться, от ви сказали, що процедура проводиться на повіках, так? На віях.
Так, на закритих повіках, так.
Так, а якщо ці кліщі є ж і в інших місцях, бо воно ж і на обличчі багато буває.
Звичайно, ми відправляємо зразу до шкірних лікарів, тому що там є спеціальні там різні рідини, якими змазується обличчя, і також 12-18 днів, поки йде розвиток цього демодекса. А зразу видно, що в людини демодекс на обличчі, такі червоні п'ятна.
Угу.
Якщо такі червоні п'ятна ви побачили, то це все-таки можна говорити про те, що в людини є, ну, можливо, якісь інші захворювання, це може бути гіпертонічна хвороба, але якщо немає гіпертонічної хвороби, частіше всього, що це демодекс. Краще сходити до шкірного лікаря, і через 18 днів ви будете здоровим.
А ось цю установку
IPL.
IPL, її запитувати треба в клініках офтальмологічних чи дерматологічних?
Офтальмологічних, бо це чисто для ока зроблено.
Угу.
Це дуже високотехнологічний апарат, який просто має спеціальний датчик, який ніколи не пошкодить око. Він впливає тільки на повіки і на залози. Тобто, розумієте, він, коли залоза має там дуже такий конгломерат, що от ми повинні робити масаж, видавлювати, да, витискувати, кров появиться і все. А цей апарат ультразвуком розм'якчив, і воно вийшов цей секрет. Розумієте? Разом з мертвим демодекозом.
Мгм. А от ще ви сказали, типу, що так масажем так не почистиш, як от цим лазером. Є ще інша технологія. Ну, тобто, наприклад, якщо люди живуть в якомусь місті, де в жодній клініці немає такого лазера, то які ще методики існують?
Ну, звичайні методики – це закапування, тобто це дезінфікуючі каплі, це масаж повік, це дійсно масаж повік, робить лікар масаж повік, тобто потрібно просто придавлювати отак край. У нас маргінальний край – це хрящ. І через те, коли ви візьмете з двох сторін повіко і придавите, то якраз цей хрящ деформується і видавлює той секрет, лишній секрет, скажімо, з мейбомівих залоз, і очищається так повіки. І колись обробляли просто зеленькою, тобто брилянтовим зеленим. Чому? Тому що не було нічого. На сьогоднішній день дуже багато є варіантів. Одні з них, наприклад, спеціально блефагель, блефаклін, це спеціально такі серветочки для гігієни повік. Тобто той, хто користується взагалі косметикою, то ці препарати, такі як запитати в аптеці, наприклад, серветки для обробки краю повік. Є декілька варіантів. І вранці, ввечері обробити край повік, і це вже буде гарантія, що перше, ви ж обробляєте не тільки край повік, але й частину шкіри, значить, оця зона, якась нейтральна, так, яка буде завжди здоровою, вона буде зберігатися надовго.
Мгм. Так, Людмила у вас запитує, я так розумію, не про демодекоз, але доброго дня, підкажіть, будь ласка, від чого збирається білого кольору слиз у наружному куточку ока, особливо у чоловіків?
Да. Дивлячись, точно збирається, і якщо у старих чоловіків старшого віку. Чому? Тому що у молодих людей дуже гарно працюють легені, і коли людина ходить, дихає, бігає, вона Глибоко вдихає, і від'ємний тиск, який в носоглотці, він засмоктує рідину, сльозну рідину і не застоюється там. А людина старшого віку потихеньку ходить, потихеньку говорить, мало емоцій, а сльози виділяється стільки ж. А відтікає вона гірше, тому що немає такого вдоху. І за того, що багато сльози, а око – це температурний фактор 37 градусів, а повітря в нас 24, і висихає та сльоза, а в сльозі є що солі. І отой біленький такий нальот і слиз – це і є лишні солі і білок, слиз прямо залишається, тому що ми не вдихаємо нормально. Просто гігієнічні процедури. Умиватися дуже добре. Є препарати такі, як окомістин, наш вітчизняний, це антисептик, можна закапати. Я завжди всім рекомендую, щоб вони, якщо маленькі діти є, то щоб був цей препарат. От. І, звичайно, дихати добре, робити гігієну, добре вишмаркувати носа обов'язково вранці одну ноздрю закрили, потім другу ноздрю. Розумієте, у нас же ж каналізація така, тобто вона пов'язана, сльозні протоки, сльозне озеро у нас, потім канальчики вниз, і потім ми ковтаємо. То це ж треба включити, щоб воно працювало, розумієте? А ми хочемо так інтелігентно, от дитина чого повинна пройти через родові шляхи, щоб вона народилася і щоб вона кричала. Все, дитина закричала добре, вона ж пройшла через родові шляхи, вона вже трошки відчула це життя, розумієте, не так просто на світ появитися. І коли дитина, оце перший крик, розумієте, і розпрямляються легені, розриваються оці плівочки, які називаються дакріоцистит, потім новонароджених, якщо дитина народилася ідеально, скажімо, без всяких там тортур <laughs> певних фізичних, ну не тортури, але якісь механічні рухи повинні бути в дитині, вона якщо головкою виходить, плечиками, тобто, і оце якраз такий масажик весь виходить, і дитинку ти тримаєш на руках, тому що я так розповідаю, бо ми в Вінницькому медінституті обов'язково приймали для заліку 5 родів, ми мали прийняти. Через те мої руки також тримали таких маленьких дітей, і коли воно закричало, це, ну, по-перше, воно повинно закричати, тому що це вже всі раді, і батьки, і все на світі.
Всі мами як чекають цього крику.
Так от, коли приходять до мене з дітьми і не дають ні плакнути, нічого, кажу, слухайте, у вас дакріоцистит, нехай поплаче дитина. Нехай взахльоб поплаче дитина, воно, сама плівочка може розірватися від цього, від від'ємного тиску. І не треба буде, ну, я хочу сказати, тих, кого я консультую, так, Половину тільки зондую. Чому? Та треба почекати. Треба трошки почекати, по-перше, і маса тіла дитини наросте. Одне діло зондувати в місяць, ну, якщо є показання, гнійний кон'юнктивіт чи дакриоцистит, але якщо немає показання, трошечки сльоза тільки стоїть, нічого страшного. Розширюється у нас канальчик, він тріскається плівочка, і дитина, ну, 50% дітей практично проходить сльоза в ніс, нічого, коли ми не робимо. Розумієте, все-таки процедура зондування, це ми металевим зондом пробиваємо.
Так, ну це ви вже про якусь іншу проблему.
Це цікаво буде, да, наступно, да.
Це цікаво, так. Дивіться, Люда нам дякує вам дякує за відповідь, а Ольга запитує таке. Виявлено демодекс, призначили лікування, пішов п'ятий день і в мене страшенно висушена шкіра повік. Ніякими кремами і тим більше маслами користуватися не можна. Блефарогель підключити можна тільки на 10-й день після цинкової та сірчаної мазі. Він хоч трошки зволожив би шкіру, але відчуваю я до цього часу зовсім її висушу. До лікаря тільки через 2-3 тижні. Як допомогти шкірі? Ось таке запитує Ольга.
Не треба допомагати шкірі, треба допомогти оку. Треба взяти сльозозамінник з гіалуроновою кислотою і капати тільки один сльозозамінник, все останнє відмінити. І можна підійти, наприклад, не знаю, в поліклініки центральній МВС, наприклад, там, де ми консультуємо, це наша клінічна база, там є цей апарат. Тобто вам треба зробити IPL. IPL, тобто ви запитуєте, це тепер всі лікарі знають цю технологію. І ви запитуєте, якщо є, вам роблять цю технологію, ви відчуєте зразу краще, нічого не буде. Дійсно, цинк сушить. Це стара методика, це до того, поки не було цього обладнання IPL, розумієте? А потім в око дійсно дезінфікуючі капельки якийсь певний час і сльозозамінники обов'язково, тому що гіалуронова кислота, вона змащує, так? І оцей весь бруд в каналізацію, в нососльозний канал, вона легко йде. Через те треба допомогти почистити око.
Так, ну і дивіться, дуже важливе питання. Якщо ми говоримо, що цей демодекс передається от просто через дотик, якщо ми вилікували, да, пройшли там курс лікування, воно може повернутися знову ж таки?
Знаєте, повертається, але кількість демодекса менше стає. Це однозначно. Тому що, перше, ну і імунітет у людини місцевий існує, розумієте? Через те вже сам, скажімо, орган зору також бореться, і залози стають більш, скажімо, більше секрету такого. І в нас багато таких речовин в сльозі, як лізим, тобто вони розчиняють, скажімо, оці всі продукти розпаду. Через те око також захищається само по собі, розумієте? Тобто воно вміє очищатися, око, дуже вміє очищатися. Уявіть собі, скільки тут бактерій, близько 40 варіантів літає бактерій, так?
Дякуючи тому, що в нас достатньо сльози, і дякуючи тому, що в нас є слюна, і дякуючи тому, що в нас сірчана кислота в шлунку, все, що попаде, воно все нейтралізується, і слава Богу, ми живі, здорові, ну, крім вірусів, які можуть нас пошкодити.
Угу. Дякую вам дуже. На жаль, мусимо прощатися. Хоча, знаєте, в мене такі якісь були перестороги, думаю, тема така, не знаю, чи буде про що поговорити. Ось яка чудова вийшла розмова. Дякую вам, Сергію Олександровичу.
Да, вам дякую.
Я лише хочу нагадати нашим слухачам і глядачам, що якщо маєте найменші підозри із тим, що з вашим зором щось не так, будь ласка, звертайтеся за допомогою до фахівців. Саме такі працюють в медичному центрі «Очі Клінік». Знаходиться він на вулиці Василя Липківського, 16В. Телефонуйте, щоб дізнатися деталі 0800 333 707. Неодноразово наголошували, що саме в «Очі Клінік» є найновіші технології, найкраща апаратура. Ну, про рівень фахівців ви зможете в цьому переконатися, якщо відвідаєте. Інформація прозвучала на правах реклами. Сьогодні гостем моєї студії був відомий український лікар-офтальмолог, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця. Я дякую всім, хто дивився і слухав, хто писав. Дуже багато сьогодні було запитань, і нас це надзвичайно тішить. Бережіть себе і будьте здорові. До побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі.